Перевести годинник в Honda e:NP2. Дивіться. Заходите в General Settings. Далі заходите в System. Шукаєте менюшку About. І там, де Soft Version, пальцем потрібно потримати 10 секунд. 10 секунд треба потримати на Soft Version. Ви тримаєте 10 секунд, і має відкритися спеціальне інженерне меню на 10 пунктів. Дивіться. Ви тут спочатку два пункти. Вибираєте спочатку Detail Information Settings, далі Function Setup, і ось тут Data і Time. Вам треба так зробити, щоб автоматично була виключена. Тобто вона по заводу включена, ви її вимикаєте Off і можете поставити собі дату, от ми поставили, і нажимаєте Return, і Set Time. Теж виставили, нажимаєте Return. Щоб це збереглося, ви повинні вийти в меню за допомогою кнопочки Return. Пах, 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 пах. Вийшли, вийшли. І годинник у нас стоїть тепер український. Було корисно, підписуйся на Terra Cars.